Добрий вечір. 6 червня, так? Вроді так. Дивіться. Він живий. Він одлигав після заморозків. Я думаю, буду йому гаплик. І люди писали. Він нормальний. Росте і розвивається. Заїхав, бризнув євриком. Хоча не знаю, тут такі вже бур'яни. Може, треба ще буде геліантексом підпрацювати, то що лободу таку, мабуть, не покруте єврик. Ну, подивимось, тут воно залишилось, тут його 3,5 гектари всього-навсього. Ось такий він. Солома нема. Там є, ну, щось буде, буде. Розвиток теж такий, що одне маленьке, соломки страшненьке, друге вже в таке. Один, два, три, чотири, п'ять, шоста пара вже. Ну, що маємо, то має. Головне, що є, є. Хоч щось, то є. Не знаю, так в камері зовсім нема. А так очами дивишся, ну що то є. <laughs> Камера якось вибирає, так що зовсім пусто. Нормально. Піде, піде. Все буде гаразд. Все. Дякую всім.